Німеччина пригрозила Росії наслідками, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. Міністр закордонних справ ФРН впевнений, у найближчі дні можуть бути зроблені вирішальні кроки до мирних переговорів, але передумовою має стати повне припинення вогню. Цю позицію чітко сформулювали лідери Німеччини, Польщі, Франції та Великої Британії під час візиту до Києва. Це шантаж, майже вимагання.
Німеччина разом із Францією, Великою Британією та Польщею чітко дали зрозуміти, що будуть наслідки, якщо Путін не погодиться на припинення вогню зараз. Ми здатні запровадити додаткові санкції. Я знаю від Сполучених Штатів, що там також є така готовність. Москві не слід недооцінювати готовність Заходу чинити значний тиск саме зараз.
Глава Кремля відхилив пропозицію про припинення вогню з 12 травня, натомість запропонував провести переговори у Стамбулі 15 травня. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий зустрітися з Путіним у Стамбулі 15 травня, однак підкреслив, що необхідною умовою є підтверджене припинення вогню. Цю ініціативу підтримали і Сполучені Штати, і учасники коаліції охочих.
Повне й беззастережне припинення вогню, яке є абсолютно тривалим, щоб дати необхідну та фундаментальну основу для подальшої дипломатії, може дійсно суттєво наблизити мир. Україна давно це пропонує, партнери пропонують, увесь світ про це говорить. Чекаємо чіткої відповіді від Росії. Я буду цього четверга, 15 травня, в Туреччині і очікую Путіна в Туреччині. Я чекаю і на Путіна в Туреччині. Наша позиція абсолютно зрозуміла. Ми хочемо миру, ми хочемо переговорів. Передумовою для цього, звісно, є можливість укладення перемир'я, безумовного перемир'я в повітрі, на морі та на суші на 30 днів, яке може створити простір для переговорів. Ми бачили, що президент Зеленський раз за разом демонстрував, що він відкритий до переговорів, що він прагне дипломатії, що він хоче миру. Про це він заявляв багато разів. У той час, як єдиною відповіддю Путіна були нові бомбардування та зачинені для дипломатії двері.
Виступаючи на переговорах у Лондоні в рамках групи «Веймар Плюс», лідери ЄС висловили готовність запровадити додаткові санкції проти Росії, якщо Путін не погодиться на припинення вогню, і схвалили запропонований сенатором США Ліндсі Гремом пакет обмежень, який передбачає запровадження мит для країн, що купують російську нафту, газ, уран та інші продукти. Ну, нам потрібно посилити тиск.
Що ж, нам доведеться чинити більший тиск. Зі свого боку ми працюємо над 17-м пакетом санкцій, який має бути ухвалений наступного тижня на Раді із закордонних справ. Але я також щиро вітаю пакет обмежень сенатора Ліндсі Грема у США.
І я вважаю, що якщо ми зробимо це разом, то наші спільні зусилля створять тиск на Росію і змусять її сісти за стіл переговорів.
Росія може зіткнутися з масштабними санкціями, якщо Кремль знову, замість того, щоб серйозно зайнятися переговорами щодо завершення війни проти України, продовжить агресію проти українського народу, да, попередив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Посилити тиск Заходу на Путіна заради реального припинення війни вимагає і Польща. Ефхіяся граємо вибрати.
Якщо Путін знову відкидає припинення вогню, то логічним висновком буде те, що тиск слід чинити не на жертву агресії, а саме на справжнього винуватця цієї агресії доти, доки він не відчує біль і не стане більш розсудливим.
У Брюсселі працюють над 17-м пакетом обмежень щодо країни-агресора. Очікується, що до списку увійдуть санкції проти так званого тіньового флоту Росії, її банківського сектору, а також експорту енергоносіїв. 20 травня Рада ЄС із закордонних справ планує затвердити 17-й санкційний пакет Євросоюзу. Наталія Гуса, Володимир Штангелов для телеканалу Freedom.